Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде ролик про манго. Я буду щеплювати, у мене є три підщепи, і я буду робити щеплення. Манго дуже класно вирощувати вдома, це дуже цікаво спостерігати, як ростуть ці плоди, як росте саме дерево, як воно квітне, який в нього аромат. Це все можна отримати і побачити і в домашніх умовах, не тільки в зимових садочках. Манго квітне і дає плоди на балконах. Ну так, йому треба балкон. Підвіконня йому буде замало. А в манго дуже гарно росте, і йому треба балкон. Вся інформація про пересадку, про ґрунти, про препарати, які треба обробляти, є у мене на каналі, роликів вже багато. Ем, з манго трошки складно. Це мандаринчик, ось мій манго Sensational. Манго дуже швидко і дуже часто піддається грибковим захворюванням. Прямо от в нашому, в нашому кліматі у нас в Україні манго дуже часто хворіє на грибкові захворювання, тож треба використовувати препарати на кшталт рідоміла і дозіровку використовувати як для винограду. І все класно потім проходить, і манго далі собі росте. Тобто, якщо ви побачили якісь незрозумілі на ньому сліди шкідників, я на манго не бачила ні разу. Е, інколи там могла занести з чимось щитівку, мучнистого червеця, кліщ на манго ні разу не було. І ці шкідники також на нього не налазили. А от грибкові захворювання так, це є. Тож, всі ролики є на каналі, можна вдома отримати, можна побачити, як воно квітне. Його, до речі, запилюють мухи, хоч у нього дуже такий пряний аромат, але е, цей аромат приваблює тільки мух. Бджоли на нього не літять. <laughs> Я вже це перевірила, ні осмії, ні звичайні бджоли. Вікна відкриті, манго квітне, на ньому мухи. Тільки мухи. Хоча воно приємно пахне. Це не азіміна і не оті сукуленти смердючі. А, воно пахне приємно, але цей аромат приваблює тільки мух. У мене є такі три великі підщепи, я вже показувала щеплення манго. Воно щеплюється, в принципі, нормально. Може і не вдатися, але загалом воно щеплення вдаються і ростуть також дуже добре. Єдина проблема – це саме оці підщепи, знайти і зробити щеплення. Манго, плоди манго, які ми купуємо в супермаркетах, на жаль, вони вже там ядра ці вражені і дуже часто покриваються сажистим грибком. І підвойчики виростити складнувато, але їх можна придбати. Або може посміхнутися вам удача, і все проростуть і виростуть гарні сіянці. Тож, все пробуйте. Спробуйте, з'їли манго, посадили обов'язково кісточку. Як пророщувати, теж в мене інформація, я вже показувала цілу купу. На даний момент у мене є такі три сіянці. Щеплених манго своїх я показати не можу, бо вони розходяться, знаходять нових власників і там у них вже ростуть. Ну або не ростуть. Вже залежить від власника.
У мене дуже мало місця, я не можу все накопичувати, щоб потім показувати. На жаль, місця мало, я навіть не знаю, що робити з мікроцитрусами. Я їх винесла на вулицю, цитруси і камелії, вони так переростають, набирають свою зелену масу, що деякі рослини не влазять. Я вже позбуваюся частини сукулентів, тому що цитруси переростають, ну, вірніше, як переростають, вони то набирають свій розмір, о, якийсь великий. А, це бронзовка. Тож, цитруси ростуть, масу свою набирають, і не всі рослини потім можна розміщ... розмістити у себе в зимовому садочку. Тож, давайте почнемо з цього високого гарного сіянця. Бачите, який класний. Зараз я його зріжу отак от, знесу йому башку, хопаньки. І будемо дивитися, що далі робити. Тут ще це ж я зріжу і залишу оцей зелений стовбур. І головне, головний такий момент для щеплення манго, авокадо і кави – це щоб, щоб було вже тепло. Звісно, і поки я все це зібралася зробити, вже не просто тепло, а спека неймовірна. Ну ладно, будемо ставити тепер в притінок. І якщо у вас прокидається сама підщепа, також все треба видаляти. Я нарізала череночки в Mango Sensational. Він у мене саме великий, саме дозволяє зрізати череночки, підщепу. Тож зрізаю листочки отак от, залишаю малесенькі. Це, це я все залишу і такий череночок і прищеплю. Єдине, що трошки його підріжу. Це викину. Так, де наш скальпель? Так само нічого тут складного, дивіться, тут майже співпадає діаметр. Тож можна зробити щеплення в розщеп. Просто так от розсікаємо напополам. Тут зарізаю з двох сторін. Манго такі зелені, вони дуже м'якенькі, гарно ріжуться. І все, і вставляємо. Тут у нас в цьому екземплярі вообще все чики-бомбоні, все класно співпадає, залишається тільки лентою гарно притягнути. Дивіться, як все гарно у нас співпало. І щоб ви розуміли, якщо ви бачите отут чорне, чорноту таку, то калюс у манго він буде чорний. Не хвилюйтесь, не переймайтесь завчасно, просто поспостерігайте. Головне, щоб ваша підщепа була жива, зелена. А якщо тут ви бачите чорне, це не страшно, калюс у манго буде чорного кольору. Це про це я ще не розповідала, а було таке питання. Тож, все, дивіться, главно, класно все співпало.
Ну, це можна було б видалити і почекати приростів звідси, бо такий трошки великуватий череночок. Але ладно, я зачекаю, подожду, почекаю, поспостерігаю, <laughs> подожду, блін. Так, суржик він ще довго буде зі мною, але ж я стараюсь. Це е, маленький пакет. Тож беремо такі великі пакети. Можете брати будь-які пакети, які у вас вдома є. Там бутербродні, ще якісь. Але головне пакетик, щоб волога нікуди не втекла, щоб наші живці не втратили тургор. Отак, все, шахер-махер. Надягнули. Отут можна і не прищеплювати, але хай вже буде. Все, все готово. Залишається тільки чекати. Ось така в мене жирненька підщепа, вона вже так дала багато гілочок, але, але зношу я її крону, де мій великий класний секатор. Зараз ми все оце так шпуньк, і все, і все. Це зріжу, залишу тут два листочки. В принципі, воно мені тут також не треба, але хай ці два листочки поки будуть. Знесу тільки верхівочку. І все, так, трошки у мене в них підсушений ґрунт. Тож після щеплення треба обов'язково полити. Бачите, скільки одразу виділилося соку з підщепи. Так, беремо наш череночок. Тут у мене один такий він один, тож його треба розділити на двоє і зробити два щеплення з одного череночка. Так от зрізаю все. Отут він по боках пробудить кілька бруньок. Якщо щеплення буде вдале, то він пробуде кілька брунічок. І тут треба робити за кору. Манго, так як і всі рослини, піддається легко щепленню. Головне, щоб просто, ну, зорі співпали так, щоб все було вдало. А сам процес і саме приживлення, воно, в принципі, нічим не відрізняється від звичайних рослин, як ми оце робимо там нашим цитрусам в саду. Розсікли кору, бачите, воно так гарнесенько відходить. Зараз отут зарізаємо на клінишок. Ой. Так просто зробила такий заріз. І отак вставляємо. Зараз не з руки трохи.
Отак, хопаньки, бачите, все гарно залізло, стало. Там подивилися, щоб все співпадало от з цієї сторони, щоб тут нічого не випирало, щоб ваша підщепа не сохла. Підрівняли, якщо вам це треба, і дивіться, як гарно все співпало. Беремо ленту і заматуємо. Можна зрізати всі листочки і обмотати лентою весь живець. Але я просто надягну пакет, не хочу цього робити зараз. Якщо лента порвалася і ви нещільно там обмотали, візьміть інший шматочок. Є такі питання, досі прилітають. Зачем это делать? Це треба робити для того, щоб вас, ваша підщепа швидше вступила в плодоношення і саме були плоди такі смачні, як сорт, як цей сорт, наприклад, як ви хочете. Sensation, наприклад, дуже класний сорт. Інший також класнючий, але цей поки в фаворитах. Манго має ще плоди в мене не давало, зараз квітне, через живці зрізати не можу. Тобто, все, отак от виглядає щеплення. Так, в мене ось ще такий класна підщепа. Щось йому тут було не альо, я його зрізала, бо він би був взагалі високий і класний. Я його хотіла залишити, щоб подивитися, чи буде він квітнути з е, кісточки. Але реально оцінюю свою обстановку, місця в мене дуже мало. Ану, постав туди. І тому я це не буду тримати, чекати. Зараз зріжу його так от посередині, щоб це не було, навіть тут ниже зріжу, щоб це не був дуже велика рослина, не було дуже великого штамбу. Він зараз в активній фазі росту, тож я йому отак от зроблю харакірі. Ось. І будемо робити щеплення. Потім прилітає питання, де взяти черенки? Де взяти? Їх треба взяти у тих людей, які вирощують ще манго вдома, і в них є можливість зрізати вам череночок. Бачите, яка в нього така товстенька кора і як вона легенько відходить. Буду сподіватися, що щеплення буде дуже вдалим і дуже класним. Зрізаємо всі листочки. Поставлю їх в тіньочок, бо що дуже спекотно. Спека неймовірна. У нас сьогодні я в п'ятій ранку виходжу на вулицю і просто не відчуваю навіть ранкової свіжості. Спека дуже-дуже сильна. Все треба вже ховати в тіньочок. Всі щеплення, всі вкорінення, вже їм не треба ні килимочки, ні додаткове якесь освітлення, вже їх треба заховати. Також, дивіться, зарізали. Тут зарізано, кора наша відходить гарно. І пробуємо все вставити Отак, хопеньки. Так, ще треба просунути. Ой-ой-ой. О, тепер все гарно. Цю трошки заважає. Бачите, все гарненько, щільненько тут стало на свої місця. Ну, на свої. Він би і так ріс на свої місця, на які я хочу. Воно все гарно стало. Потім я вам буду їх показувати в обзорних роликах. Тож не пропускайте, я вам показую всі рослинки, які пересаджувались, які щеплювались. Ну, а потім вже буде окремий ролик, чи вдались щеплення, чи ні. Я вам все це покажу. Будемо розбирати помилки, якщо будуть якісь невдачі. Подивимось, що буде не так. А загалом про манго роликів дуже багато. Подивіться, спробуйте ці плоди. Якщо ви купили дуже зелені, кладіть їх з яблуками, нехай вони дозрівають. І вони дозріють і будуть більш-менш смачними та солодкими. Як ви вже плоди з'їли, пророщуйте кісточки і вирощуйте підщепу для манго. Це дуже цікава рослина, як от для дому виростити, це дуже захопливо і цікаво. І мені здається, що, що манго більш, більш такий підкорився, чим, ніж авокадо. З авокадо в мене росте, але плодів ще не було. А от з манго мені простіше. Ну, або просто авокадо якось складно для мене, а манго простіше, не знаю. Ну, мені здається, що з манго якось мені і зручніше, і простіше, хоча авокадо більше кісточок проростає. Ну, в общем, всюди свої нюанси. Ось такі щеплення сьогодні відбулися. Я вам показала, як роблю щеплення на манго. Можна робити і на тоненький, на тоненьку підщепу. Все залежить від якби, вашої майстерності і ловкості рук. Можна не чекати, поки вони отакі доростуть. Минулого року я не робила і навіть якось і манго мало їла і не, не садила кісточок. Треба це відправляти. Знаєте, з цією війною, з цим повномасштабним вторгненням і руським міром трошки в це йде шкереберть і трохи вже там не до манго інколи. Але підщепи в мене були, я вам буду показувати, як вони будуть розвиватися, поки вони не знайдуть нових, нових власників. Сподіваюсь спробувати ще плоди манго мая. Воно ще не плодоносило і квітне перший раз в цьому році. Сподіваюсь, що плодики будуть. Тож це дуже цікаво, це дуже цікава рослина, і цікаво саме побачити, як вона квітне, відчути цей аромат і домашній плід. Треба вирощувати також манго. Їжте манго, садіть кісточки, а далі будемо розбиратися. Всіх обіймаю, цьомаю. До нових зустрічей!